Коли ви відчуваєте, що вас ненавидять, яка ваша внутрішня реакція, запитую?
Тут уже треба дивитися, чому я викликав таку реакцію.
То ви думаєте про це, так? Чому ви викликали таку реакцію?
Так,
І, припустимо, ви знаходите це. І що далі?
я маю виправити, звісно.
Знаходите. Так? Що означає виправлення?
Виправлення себе, щоб наступного разу тебе вже не могли за це ненавидити.
Себе. Взагалі, ненависть – це реакція егоїзму насправді, або так?
Однозначно.
Повністю, так? Абсолютно. Однозначно. Тобто сьогодні у вас зі своїм егоїзмом інша розмова виходить. Ви весь час говорите, що творець ревнивий. А ви ревнивий? Що ви відчуваєте, коли ваші учні йдуть від вас до іншого вчителя?
Ти це, по-моєму, знаєш.
Я знаю, але я прошу вас відповісти вас.
Абсолютно
Це не мої питання, це питання наших глядачів.
байдужий.
Байдужий. Ось це мені не зрозуміло. Я знаю, але мені це не зрозуміло.
Так.
Ви вклали в учня, він ріс на ваших очах.
Я зробив все, що зміг,
Так.
щоб наблизити його до істини. І якщо в підсумку він все-таки вважає, що його місце не серед моїх учнів, це його право. Як я можу зробити з учня раба? Це в багато разів гірше, ніж будь-яке лиходійство. Вкрав свободу волі, розумієш? Так що, тобто, ну це все. Це практично скинув його з постаменту людина.